Це топова акумуляторна болгарочка. На сьогоднішній день найкращий варіант співвідношення ціна-якість. Має в комплекті два чудових великих акумулятора, зарядний пристрій і кейс. Розташований перемикач, кнопочка. Тут регулювання обертів. Цю болгарочку можна використовувати як шліфувальну машину. Є декілька режимів. Можна поставити маленькі оберти. Це коли буде працювати цей ролик, регулювання обертів. Це високі оберти або середні. І також є індикатор заряду акумулятора. Якісна прогумована ручка, безщітковий двигун, двадцять одна вольтна, шість амперна, час зарядки приблизно дві години, кількість акумуляторів дві штучки, діаметр сто двадцять п'ять, кількість обертів вісім тисяч чотириста обертів на хвилину. Металевий корпус редуктора, безщітковий двигун, найкраща якість, ціна на сьогоднішній день три тисячі сімсот гривень за повний комплект. День найкращий варіант співвідношення ціна-якість. Має в комплекті два чудових великих акумулятора, зарядний пристрій і кейс. Розташований перемикач, кнопочка. Тут регулювання обертів.